Сьогодні, 13 листопада, святкує свій день народження любима та кохана дружина, дорогоцінна матуся, хороша теща, поважна невістка і дуже ще молода бабуся ШПИТОК Василина Василівна із селища Великий Бичків Рахівського району Закарпатської області. Щиро сьогодні для неї шлють вітання коханий чоловік Віталій, любима донечка Танічка, зять Діма і маленький внучик Матвійчик. Щирі вітання сьогодні шле для своєї невістки поважаюча свекруха Марія Василівна Андращук. Одного разу я задумався над тим, ким я міг бути в минулих життях: королем, орачем, піратом, воїном, поетом. Може бути, я прожив 100 життів в різні епохи, в різних країнах. І, звичайно ж, я тоді любив. Любив тебе. Я відчуваю серцем, що ми завжди були призначені один одному. А значить, якщо існує нескінченний круговорот життя, то і в минулому, і в майбутньому ми були і обов'язково будемо разом. В твій день народження я вітаю тебе і ще раз дякую долі за те, що ще один рік на землі щасливо живе моя любов. Моя рідненька матуся, до тебе я пригорнуся і тихо-тихо прошепочу, як дуже, дуже сильно хочу із днем народження тебе сьогодні привітати, здоров'я й щастя тобі побажати, і руки, що усе встигають, частіше хай відпочивають. Літа твої, що пролітають, рахунку, мамко, хай не знають, а посмішка щоб не зникала і на вустах твоїх сіяла. Хай світлим буде майбуття, щоб ти не сумувала, тобі я вдячна за життя. Хочу, щоб ти це завжди знала. Ти у життя дала дорогу, спасибі за любов і тривоги. Бажаю миру і добра, моя матусю рідна, дорога.
Невісточко, вітаю, любові і добра тобі я побажаю, щоб ти завжди була, неначе добра фея, у нашому житті, щоб вся твоя родина жила у доброті. Бажаю, будь щасливою ти завжди попри все, хай радість і удачу життя тобі несе. Ти в мене найрідніша невістка на землі, тож успіхів у всьому бажаю я тобі. До побажання приєднуються всі рідні, друзі та знайомі.
Для мене, для мене завжди ти була єдина, моя єдина й чарівна. Та скільки, та скільки б часу не пройшло, тебе кохаю я, кохаю все одно. Та скільки, та скільки б часу не пройшло, тебе кохаю я, кохаю все одно. Голівку твою покрила сивина, та все ж ти ще душею молода. Летять, летять по небу журавлі, на крилах понесуть вони літа твої. Летять, летять по небу журавлі, на крилах понесуть вони літа твої. Сльоза, сльоза скотилась по щоці, красу подарувала ти доньці, а сину, а сину доброту свою, радієш за дітей, за чоловіка, за сім'ю. А сину, а сину доброту свою, радієш за дітей, за чоловіка, за сім'ю.
Моя ти дружина, мати і бабуся, до тебе, до тебе ніжно пригорнуся. Згадаєм, згадаєм, як музики грали, як на весіллі нашім гості танцювали. Згадаєм, згадаєм, як музики грали, як на весіллі нашім гості танцювали. 100 років, 100 років ти нам проживи, здоров'я тобі бажаєм усі ми, щоб завжди, щоб завжди ти така була, ми вип'ємо по повній терпкого вина. Щоб завжди, щоб завжди ти така була, ми вип'ємо по повній терпкого вина. Ми вип'ємо по повній терпкого вина.